За 3 роки служби найбільше, про що я мрію – перестати ремонтувати корчі. Дивіться, є корч, ніби непоганий, звичайний собі пікап. Але раз, полетіла ходова. Проте нічого, зробимо. Два, заглох посеред дороги, яка знаходиться під контролем ворожих FPV. Але нічого, якось завели. Три. Двигун все, втомився, але нічого. Знайшли, поставили і витратили на все це ще одну вартість карча та купу часу наших ремонтників. Може, вже досить? Може, прийшов час нашим бійцям воювати на надійній техніці. Вважаю, що час настав. Донатьте на нові пікапи, які не підведуть. Сука.
Нормально? Раз, раз.
Ти так будеш говорити, так?
Ну, як я буду говорити?
Матюкатись будеш?
Буду.
А нельзя.
Ну, виріжеш. <laughs> Позивний мій Лєший, від фамілії Лісовий. Мені 36 років. Я з обичного села хлопець. Я покраснів зараз, да? Я трохи нервую. <laughs> В цілому я штурмовик. Це штурмовик із-за того, що в якійсь ситуації неординарній треба приймати рішення. Не сидіти на місці, треба двигатися.
Перший окремий штурмовий батальйон імені Дмитра Коцюбайла. Приєднуйся до армії інновацій.
У нас немає такого, що ти от сержант і ти от не підеш в окопи ти самі. Ну хтось же ж має їх вести. Треба дуже бути корисним. От своїм оцим же ж хлопцям, яким бути ставити в примір. Я непосередньо в ці БРки заводив і виводив хлопців на позиції, заводив своїх, виводив другу роту, тобто ж показував їм сектора, куди треба це все по місту определятися, закріпитися, що їм треба робити, і відходив. На слідуючий день заводив других на другі позиції. Я ж їх і підготавлював, щоб не було так, що я там от туди йди. Такого у нас немає. Я мусив їх завести. Мої орлики, блядь. Один йде, другий. Орлики без темп, темп, темп. Расстояние, блядь, брелок, блядь. Міномет, блядь, міномет! А це моя гордість, блядь.
Oh, my name is Dennis. Welcome to Ukraine, my dear friend.
Окей, let's go! Хочу передати привіт своїй доці і поздравити з днем народження. Моя сонечко, папа завжди з тобою, ти завжди в моєму серці. Пишайся папою, я буду пишатися тобою. У нас нема такого, якщо ти за тебе зальот, от в мене був зальот. От неважно, який в мене зальот, я стою, копаю бліндаж. Я наказаний, я копаю при молодих. Тобто, що вони бачили, це був навіть, скажімо так, полезний наглядний примір, що у нас всі однакові. Ти старослужащий, ну ти зальотчик, нарушитель дисципліни.
Будеш наказаний. Ти новоприбувший, будеш наказаний. Ну, якщо ти нарушаєш певні правила. Шеврон першого ШБ, ти розумієш, що це хлопці, які на передових, які непосередньо приймають участь в бойових діях, конкретно зіткнення. Я дуже пишаюся, в мене є такий шеврон, є багато моїх побратимів, які мають. Кропива — це дуже важливо. От в нашому підрозділі, от кожен, хто приходить, от, да, неважно, хто він, там, закріпщик, чи там логіст, чи штурмовик, кропиву ти мусиш знати. Це така система, яка от тебе рятує. Це орієнтири, ти мусиш розуміти, де ти, де позиції, ну, де суміжники, де підари. В нашій роті, допустим, да? <laughs> В першу чергу збирають телефони і встановлюють кропиву. Вже пізніше, там, коли там вже ти конкретно займаєшся от, там, ну, чимось, ти вже собі купиш планшета, на планшеті це все. А так персонально в кожного в телефоні є кропива. От водителя до командира батальйону, я навіть уверений, що в нього є кропива. З цим проблем нема, скажімо так, забезпеченням. По крайній мірі, от в нашому батальйоні я цього не бачив, що там у нас якісь олухи там ходять зачухані. По питанню теж ніяких проблем. Вообще не бачу. І от з першого дня от, я дуже був удивлен, що ми там <laughs> з питанням, це що, це з того шведського стола, що ми, от, допустим, на хатах жили, да? Нам привозили чисто продукти, там на тиждень нас затарили там, кілограмами м'яса. Там ми вже кожен день шашлики жарили, ну, треба їсти м'ясо. Да? Понятне діло, на позиції ти там м'ясо жарити не будеш. Але є ж дрони, які тобі скидають цю їжу, ту консерву, воду. Це і боєць може простояти більше на позиції, виходить, не палитися, не відходити, ніхто до нього не йде теж, щоб йому занести це. Ну, скажімо так, це дуже полезні речі. Немає з питанням, забезпеченням дуже глибоко ошибаються ті, хто це думає, що це не так. От я спілкуюсь там теж з хлопцями, та суміжники там є, да? От вони, ого, допустим, да? У них там рація там одна на толпу, а у нас у кожного рація може бути. От тіпляки, оце все, це просто, ну, доповняє солдата, тобто ж піхотинця.
Ви повинні чітко розуміти, що ваш головний інструмент на війні – це навички. Зброя, блядь, граната, автомат, блядь, все, от що там, тепловізійний прицел, це все от, це не є прям основним інструментом. Основний – це ваша навички, от ваша взаємодія, злагодженість, оце справжній, блядь, інструмент. А то так, елементи, блядь, цього інструмента. Ви являєтесь тим елементом бойового порядка, який дає результат. Ні зброя, блядь, ні гранати, блядь, помилки будуть, але ви повинні перегруповуватися.
Командира батальйону, да, взяти? От ми поважаємо свого командира батальйону. Я чув його в ділі не раз, не раз він виходив на мене на рацію. Це настільки людина, яку там не послухати невозможно, знаєш. От він тобі каже чітко і ясно, що треба зробити. От ти береш це і робиш. Він теж пройшов, ми знаємо, від солдата там, до командира батальйону. Да. Я думаю, що це на ньому ще на це в нього будуть більші досягнення, як і кожного із наших командирів.
Служити це, я вважаю, це пацаняча мужська робота. Підіть, попробуйте, по крайній мірі. Тут може кожен себе знайти. Тут є для всіх робота. <laughs> І це не значить, що ти будеш там м'ясом, там, салом. Да, ми всі, це війна, ніхто не застрахований. Та ніхто не може бути застрахований в себе в квартирі. Бо прильот може бути куди хочеш. Але щоб його не було, чим ми тут більше посуваємося, тим більше прильотів буде там по тих квартирах, скажімо так, наших. Спеціальностей дуже багато. <laughs> До речі, штурмовиків відправляють обично молодих фізично підтягнутих хлопців. Да? Ну, якби. Ну, це не факт, що це от ти іменно штурмовик. Пішов на штурм, от не виходить тебе щось, значить тебе більше не будуть посилати. Тобі знайдуть другу роботу, ти будеш сидіти в закрепі, будеш займатися логістикою, механи, тим більше зараз дронщики. Наш батальйон славиться тим, що нас не кидають на м'ясо. Тобто ж кожна задача, кожен сантиметр, кожна там минута продумується цієї задачі командирами. От керівництво, от дійсно це так є, вона бачить, от стерся ти, да? От, ну, може, ти цього не показуєш. Тебе не пускають вже типу, туди-обратно, тебе пользи не буде. Тебе буде більше пользи, якщо ти будеш обучати от, ну, от, молодих хлопців, які приходять, тебе є опит. Підйобують. Але це підйоб такий не завісний аж сильно там, ну, взагалі не завісний там, ну, чисто так, куди нам до тебе, там, ти ж звізда батальйону, лице батальйону. <laughs> Зіркою не відчуваю зовсім себе, мене наоборот, мені це навіть трохи, якщо чесно, в напряг. Я довольний тим, що просто побачать мої знайомі, мої хлопці, мої кенти, скажімо так. І побачу, що це все не слухи, це все, ну, я дійсно воюю. І побачить моя доця, мої рідні, і мене будуть бачити, вони і так це знають, але це просто гордість буде для них, що дійсно це так. В моєму лиці це все <laughs> штурмовики нашого батальйону. <laughs> Да, це дійсно пишаюся цим, що я є штурмовик. Любий хлопець там, з мого підрозділу може сидіти на моєму місці, і це якби не значить, що я лучший чимось нього. У нас всі однакові.